Країна-підробка. Подкаст Радіошорти. Радіо Зоопарк.
Між іншим, на цьому прикладі Норнікеля видно всю економічну суть і інноваційну спроможність Рашки та її бізнесу, читай, економіки. Спочатку, через те, що проти Норнікеля, через боса, довбойоба ввели санкції, Потанін одразу вирішує побудувати новий мідоплавильний завод в Гівнокитаї, проти якого поки що санкцій нема, на жаль. Проходить якийсь час, і Потанін разом з цим шефом, після штурму безмозкими макітрами, вирішують, що це дуже дорого, а гроші витрачати вони не люблять, вони люблять їх красти. Тоді приймається рішення про будівництво заводу з гівнокитайцями на паях. І з плином часу і цей план трансформується в купівлю вже побудованого гівнокитайського заводу. Але і це не дуже влаштовує концесіонерів. А закінчиться усе контрабандою сировини на той гівнокитайський завод і продаж виплавленого металу, як гівнокитайського. А може, замість сировини буде контрабанда вже виплавленого на болотах металу. Або просто підробка документів, де замість ординського заводу буде вписаний гівнокитайський.
Подкаст Радіошорти. Радіо Зоопарк.